Справа Гонгадзе стала якраз таким маркером того, що ми опинилися в країні, де за критику влади можуть просто відрубати голову. Ну, звичайно, мене це лякало. Я не хотів жити в такому суспільстві. Коли вже в дві тисячі третьому році стало зрозуміло, що е, будуть президентські вибори і є ймовірність, що Кучма е, чи то піде на третій термін, чи то е, призначить, е, реалізує операцію «Преємник», от, е, то стало зрозуміло, що якраз такою переломною точкою будуть ці вибори. До речі, ще одна мотивація, яка штовхала людей, і мене особисто, і дуже багатьох людей, це неприйняття самого Януковича і те, того, що він уособлював, бандитизм. Тобто, здебільшого для українців це було абсолютно щось неприйнятне. І дуже добре пам'ятаю свій приїзд в Черкаси, коли ми буквально тільки вийшли з автобусу, на нас накинулися якісь здоровенні дядьки з криками «Садись в машину, сука», запакували нас в автомобіль. І перший страх найбільший був, що це бандити, тому що це означає, що виведуть десь в ліс, ну і зроблять те, що те, те, що, те, що хотітимуть. Коли ми почули, що в піджаку заговорила рація, ми видихнули, слава Богу, менти. Тобто це означає, що принаймні не вб'ють. От, що, ну, звичайно, будуть якось пресувати, лякати і так далі. Але оцей фактор бандитів і те, що е, Янукович чітко асоціювався з бандитизмом, він теж був мотивацією.